Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні для вас ми записали відеопрезентацію квартири, яка розташована звідси чотириста метрів, має три спальні, ванну кімнату, кухню, салон, балкон, технічний балкон, площа вісімдесят квадратних метрів. І ціна об'єкта сто сімдесят сім тисяч євро. Квартира після капітального ремонту. Я пропоную пройтись та оглянути даний варіант. Приємного вам перегляду! Ось ми і піднялися за допомогою ліфта на другий іспанський поверх, рік побудови тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий, але тут зроблений капітальний ремонт. вісімдесят квадратних метрів площа. Нас зустрічає гостинна кімната, також Г-образна кухня і за кухнею технічний балкон. Гостинна кімната у нас поділена, як зазвичай, на дві зони. Хочу звернути вашу увагу на досить великий диван. Навпроти у нас телевізор, є кондиціонер, тут у нас обідня зона. Я так предполагаю, що був балкон, але збільшили площадь кімнати, залишили невеличкий балкон, де помістяться дві людини. Кухня також гарно зроблена, хоч вона і невеличка, але дуже по-теплому, класні теплі тона. Є все необхідне для того, щоб приготувати їжу, навіть даже духовий шкаф і посудомийна машина. Також тут є підсобне приміщення, де розташувалась пральна машинка та бойлер. Планування в квартирі мені дуже подобається, все ясно. Тобто всі ком-, кімнати у нас, е, відокремлені. У нас йде гостинна кімната, зліва від мене ванна кімната, де розташувалася душова кабіна, є унітаз та умивальник. Справа перша спальна кімната, де є двоспальне ліжко, вбудована шафа купе та кондиціонер. Рухаємося далі. Хочу ще раз нагадати, що квартира в гарних теплих тонах, тут дуже приємно знаходитися. І всі вікна у нас зовнішні, до речі, вони поміняні на якісні пластикові вікна, тобто немає жодних патіо інтер'єр. У нас йде друга спальна кімната, вона більших розмірів, ніж попередня. Також встановлений кондиціонер, є двоспальне ліжко і вбудована шафа купе.
І спальня номер три. Я так вважаю, що це основна спальна кімната. Вона більших розмірів, ніж попередні. Також тут два вікна, які забезпечують доступ сонця цілий день. Квартира має сонячну орієнтацію. Окрім цього, у нас є двоспальна кровать, четвертий в квартирі кондиціонер, також вбудована шафа купе і невеличкий стіл. Ми подивились з вами квартиру, яка розташована звідси чотириста метрів, має три спальні, вісімдесят квадратних метрів площі. Ціна об'єкта сто сімдесят сім тисяч євро. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. Мій номер WhatsApp є в опису до цього відео. Пишіть, розкажіть мені, яку квартиру вам потрібно знайти. Я буду радий вам допомогти стати власником нерухомості в цій приємній сонячній країні. Компанія «Alegria». Будуємо вашу мрію.